Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті просує веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Вітаю вас, діти! 9 березня в Україні відзначають день народження видатного поета, художника та пророка Тараса Шевченка. І саме напередодні дня народження пропоную вивчити вірша за допомогою картинок «Встала весна». Послухайте, будь ласка, вірш. Встала й весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. А зараз вчимо за допомогою картинок. Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною, вранці зустрічає. А тепер ще раз разом. Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною, вранці зустрічає. Повторіть самостійно цей віршик та спробуйте запам'ятати. А у мене на сьогодні все. До зустрічі!